Новітній сорт хурми віргінської нашого українського видатного селекціонера Віктора Григоровича Чирко. Ще ні в кого немає. Ось дивіться, така деревина. Ось вона росте. Росте ось в такому горщику. І цьогоріч придбав черенки для щеплення новітнього сорту, нащепив. І ось воно, ось. Зараз я почищу, почищу рослину і покажу вам, покажу вам, що в мене виросло. Да, чекайте трішки. Це все зараз буду чистити. Ці пагони, ці пагони виросли. Так, тут два пагона, може, ми залишимо для якогось іншого щеплення. Так, два нижні пагони я, ага, один відірвався, залишається один. Це будемо щепити щось пізніше. Ці пагони, що вище, вище обломуємо. Ломуємо разом. Так, тут потрібно бути обережнішим. Так. Так. Все. Дивимося, що залишилося. І розгалуження тройне, так, на висоті один метр. Цьогоріч навесні зробив щеплення в розщеп. Ось пагони.
Два і третій, третя брунька і ще спить. Значить, ми почистили, почистили і, мабуть, вона може прокинутися іще. Зараз ми знімаємо обв'язку. Чекайте, зараз я покажу саме щеплення. Ось, друзі, майже своєчасно знята обв'язка. Дивимося щеплення. Щеплення в розщеп, зростання. Дивимося. І стовідсоткова вирогідність, що рослина, що щеплення вдале, і через декілька років будемо куштувати цей сорт хурми віргінської, і я зможу вам запропонувати черенки для щеплення. Тут будемо пізніше знімати обв'язку. Тут будемо чекати, поки прокинеться третя брунька. Якщо вона не прокинеться, значить ми цей пагін видалимо повністю. Він якраз нижній. І залишиться два пагона. Чекаємо на плодоношення через декілька років. Нагадую, новітній сорт хурми віргінської «Смак». Пагін розташовано горизонтально, отож смакувати врожай будемо вже дуже скоро.